Вишківська територіальна громада допомагає родинам військових, які беруть участь у бойових діях на сході України. Днями 74 сім'ї отримали гуманітарну допомогу, що складається з продуктів харчування та засобів гігієни. Голова Вишківської територіальної громади Ярослав Гайович висловлює щиру подяку керівникам та мешканцям міст-побратимів Угорщини та Румунії за надану допомогу та підтримку, завдяки якій територіальна громада має можливість проводити подібні акції.
Наразі ситуація складається так, що із Вишківської територіальної громади на передовій знаходяться 74 воїни. Нами було прийнято рішення періодично, по можливості, забезпечувати сім'ї продуктовими наборами. І наразі перед Великоднем нами було відправлено біля 43 наборів сім'ям, продуктові набори, набори гігієнічні. Зараз вже 74 нашим сім'ям воїнів ми спакували такі набори. Завдячуючи однозначно нашим містам-побратимам в Угорщині і в Румунії, є можливість зараз трошки підтримати сім'ї наших військовослужбовців. Тому величезна їм вдячність, величезна вдячність мерам міст, самим громадам, які постаралися для того, аби спакувати допомогу нашій територіальній громаді.
З Вишківської територіальної громади кілька представників угорської меншини воюють на фронті. Родинам приємно, що в такі важкі часи їх підтримує Угорщина.
Ezekben a nehéz időkben nagyon
Нам дуже приємно, що міста-побратими думають та дбають про нас. В ці важкі часи угорці підтримують один одного. Велике спасибі. Від початку війни Вишківська територіальна громада, завдячуючи підтримці угорських та румунських міст-побратимів, змогла забезпечити потреби вимушених переселенців та знедолених місцевих мешканців.